В кінці тижня теплий атмосферний фронт витіснить дощову погоду з усієї лівобережної України. Жителям інших регіонів рано ховати парасольки, будь-якої миті може піти злива. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 14 серпня дощі з грозами пройдуть на всій правобережній частині України, тобто у всіх західних, частині центральних та південних областей. Сухо та сонячно буде у всіх північних та східних регіонах, а також у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Полтавській області та в Криму. Щодо температури повітря, то по всій Україні вона поповзе вверх. Стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 32 градусів тепла по всій країні. А ось жителям східних областей доведеться потерпати від сильної спеки. Там очікується до плюс 37 градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 31, а вночі буде від плюс 16 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 26 до плюс 33, вночі буде прохолодніше від плюс 22 до плюс 25 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 28 до плюс 37, а вночі від плюс 24 до плюс 29 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 23 до плюс 32, а вночі від плюс 18 до плюс 26 градусів тепла. У неділю на півдні температура буде від плюс 25 до плюс 31 вдень і від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла вночі. У Києві 14 серпня в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку до самого вечора буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 28 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Вдень та ввечері очікується дрібний дощ, ближче до вечора він посилиться. Температура повітря становитиме від плюс 16 до плюс 24 градусів тепла. У Харкові у неділю зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 23 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 24 до плюс 31 градусів. В Одесі 14 серпня до обіда протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!